Два питання в одному. Крим готує, ви сказали, що Крим готується до повернення до складу України. Як це буде, чи може бути зроблено? І далі питають, інша людина питає, чи готові кримські татари зі зброєю в руках відвоювати Крим?
Ви знаєте, от найтакі драматичніші дні березня, до референдуму, в дні референдуму, після референдуму, дуже часто мені задавали питання журналісти про те, чи готові кримськотатари, чи будуть вони зі зброєю в руках воювати проти російських регулярних військ. Я тоді одного разу сказав таке, я зараз спробую це ще раз його процитувати. Якщо світ в 21 столітті не може, не хоче або не знає, як зупинити цю велику несправедливість, цю агресію, і при цьому світ сподівається, що 300 тисяч кримських татар, які щойно повернулися після півстоліття вигнання на свою батьківщину, без зброї в руках, в умовах півострову, зможуть остановити агресора, зупинити агресора, то тоді такий світ, він є несправедливим до кримських татар. Ми маємо всі знайти такі формули вирішення кримської проблеми, проблему повернення, щоб не втратити людське життя.
Це правда.
Через війну там не буде повернення. Не буде повернення в жодному випадку. Такого, може, повернення хотіли б, як пан Лавров і інші. Але ми маємо змусити злочинця повернути чуже, яке він взяв незаконно.